Віскі до тисячі гривень. Можете випити прямо одразу, можете додати лід і налити колу. Я прям хочу понюхати. Боже мой. Це віскі, який ідеально, ідеально підходить для того, щоб взяти пляшку, поставити в стіл і випити її повністю. Ну, логіка відсутня. Друзі, всім вітання! Це ВЗНП, мене звати Ілля. І одразу, поки ми не почали, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. На будь-який коментар я дам особисту відповідь. Ми починаємо е, обирати віскі знову. І знаєте що? Дуже часте питання мені ставлять друзі, е, і навіть незнайомі люди іноді. Ілюха, Ілля, Кирило. <laughs> По-різному пишуть. Е, кажуть, підкажи, будь ласка, віскі до тисячі гривень. Ми хочемо посидіти, не хочемо багато витрачати грошей. Тому сьогодні ловіть мою особисту підбірку топ три віскі до тисячі гривень. До — це означає перед. Тобто тут може навіть бути ціна і п'ятсот. Але це до. Ну, кстати, блін, реально він десь орієнтовно п'ятсот гривень коштує. На тисячу гривень можна дві пляшки віскі взяти такі. Вообще. Тобто це вдвічі більше віскі, якщо ви, блядь, не розумієте, значить дві пляшки. Так, топ три віскі до тисячі гривень. Перед тим, як ми е, почнемо розбирати ці віскарі, е, треба знов зрозуміти е, моє улюблене питання, для чого нам цей віскі. Справа в тому, що обирати просто по ціні – це не зовсім правильно. Обирати по назві – це теж не зовсім правильно. От вам приклад. У нас є в Україні, напевно, ну я так прям думаю, своєю експертною думкою, що у нас є три найпопулярніші віскі, які обирають люди. Це, напевно, Chivas, ну, серед таких і, да, і імен відомих, це Джеймісон і це Джек Деніелс. От три найпопулярніших віскі. Бо типу, я працюю в закладі сам і знаю, що люди приходять і кажуть, а у вас є Джеймісон? Ні. Тоді Джек. Ні. Тоді Chivas. Типу, ні, тоді нічого не буде. А справа в тому, що це три різні країни. Це три різні сировини, це три різні бочки і це три абсолютно різні смаки. Але люди обирають по імені. Тому сьогодні я хочу вам сказати, як обрати віскі до тисячі гривень не тільки по іменам, а саме по смаковим властивостям. Для чого вони вам потрібні. Починаємо з бурбону. Це американські віскі. Приклади бурбонів, які, або американські віскі, які ви можете знати. Це Bulleit, це Jack Daniel's, це Jim Beam, це Four Roses, це Manhattan, це все буде американські віскі. Американські віскі Manhattan до тисячі гривень за ось таку ціну.
М? Завісь? Голова. Це віскі, як я розповідав раніше, ви можете, до речі, подивитися це отут, ще кудись ставити. Подивитися отут. Це віскі, який має дуже сильно потужний аромат, дуже концентрований смак, п'ється та прогріває. Достатньо сильно. Це віскі, яким, ну, об'єктивно, давайте будемо чесними. Я розумію, що ваші смаки можуть відрізнятися від світових смаків, але це віскі не то, яким треба прям смакувати, смакувати. Це віскі ціль. Типу, віскі для О. Ні, блін, хуй. <laughs> Всі слова перебрав. Що були в голові? Це віскі не для самураїв. Це віскі ціль. Тут не про шлях саме, тут про ціль. Хочеш гарно, смачно випити, ми обираємо для цього американське віскі. Він зроблений з кукурузи, він витриманий в нових діжках, він має дуже концентрований смак. Будь-який американський віскі, а сьогодні я кажу саме про Манхеттен, про бурбон Манхеттен, підійде для того, щоб взяти, не охолоджувати, до речі, його не варто охолоджувати, не треба ставити холодильничок, просто берете в магазині, наприклад, в магазині Bad Boy, як і всі інші віскі, які сьогодні буду розбирати. Берете прямо з магазину, їдете додому, відкриваєте пляшку, розливаєте по стаканах, і є два варіанти, як випити. Можете випити прямо одразу, хлоп, ковточком і красиво. Можете додати лід і налити колу. Саме з цим віскі це не зашквар. І взагалі не існує зашкварів в, в сприйнятті віскі. Пийте так, як смачно. Але якщо ви вже хочете пити віскі з колою, обирайте саме американські віскі або бурбони. Бо там по профілю смаків солодке-солодке буде прям підходити, буде смачно. Повірте, шотландцями це не так смачно. Ну і взагалі не робіть так. Краще з бурбоном. Тому Манхеттен топ за свої гроші до тисячі гривень. Жух. Гленгарі. Тун-тун-тун-тун-тун. Вінгардіум пахмілоса. Якщо ви теж дуже сильно полюбляєте Гаррі Поттера, напишіть, будь ласка, в коментарях або поставте вподобайку. Ми з вами на одній хвилі. Гленгарі – це Highland Single Malt Scotch Whisky. І це не якесь заклинання, це шотландський односолодовий віскі родом з регіону Хайленд. Уявіть собі, так, цей віскі коштує до тисячі гривень. Можна купити в магазині Bad Boy. І це, напевно, найдоступніший single malt, тобто односолодовий віскі, який є на території країни. Я, насправді, прям чесно, не бачив е, нічого такого, щоб коштувало такі самі гроші саме за single malt. Це Охренітельне просто поєднання ціна-якість. Це віскі е, з душею, це віскі, в який вкладено час вже, це віскі е, з якимось сильним поєднанням смак-ароматичних профілів, тобто це тут можна вже смакувати, можна купувати. І саме на прикладі single malt ів е, я вам не раджу використовувати лід, я вам не раджу використовувати сік, я вам не раджу використовувати колу. Тут вже, будь ласка, пийте в чистому виді. Якщо вам не подобається смак віскі в чистому вигляді, не беріть шотландський single malt. Ну, типу, не треба. Знаєте, це як е, катувати себе, казати, я ненавиджу солодке, дайте Наполеон. Ну, логіка відсутня. сімсот, по-моєму, в районі семисот гривень коштує цей single malt. Він має, я прям навіть цей, я прям хочу понюхати. Боже мой. <laughs> Хайленд – це дуже популярний регіон Шотландії, в якому можна зустріти свої найулюбленіші віскарі. Наприклад, Макалан. Так, він теж з Хайленду. Це окремий конкретний регіон Шотландії, який, в якому окремий клімат, окрема вода, окремий теруар, і там виходять найсмачніші, найвідоміші віскарі у світі. І цей Гленгарі, так, можливо, ви це не знаєте, але повірте, що з цього району віскі буде дуже смачним. Гленгарі може бути для вас невідомою назвою, але спробуйте обов'язково, він того вартий. Це ідеальне поєднання ціна-якість. Шотландський single malt, тільки в чистому вигляді. І йдемо далі. Це Ірландія. Чомусь саме так в мене асоціюється Ірландія. Це ірландські віскі West Cork. Ви точно хоча б раз в житті пили ірландські віскі. Наприклад, ось цей. Чим відмінний ірландський віскі від інших віскі? Да тим, що ірландці, вони завжди будуть написано це слово, можливо, теж ніколи не вчитувались, не думали, але тут написано Triple Distilled. Це означає, що в цьому віскі потрійна дистиляція. Дистиляція – це по факту очистка віскі, тому цей віскі втричі дистильований, втричі очищений, відповідно, має тричі м'якіший посмак. Це віскі, який ідеально, ідеально підходить для того, щоб взяти пляшку, поставити в стіл і випити її повністю. Це дуже м'який, дуже невибагливий, дуже е, такий віскі, який не залишає сильний-сильний посмак, його можна пити і пити, тобто, мовно, це виглядає так. Випили, так, хух, ой, а я пив? Можна ще? Ой, а я пив? Можна ще? Ну і так далі. Ви розумієте, тому що це дуже смачно. Е, обираючи ірландські віскі, зверніть увагу не тільки на старих виробників, які ви точно знаєте, а й, наприклад, на щось молоде. Якщо це Ірландія, якщо це Triple Distilled, якщо це, наприклад, West Cork, ви одразу можете зрозуміти, що це новий виробник. Достатньо новий настільки, що він з'явився вже в двадцять першому сторіччі, в дві тисячі двадцятих роках. І наразі це один з найпотужніших виробників ірландського віскі в Ірландії. Це дуже круті монополісти, щоб розуміти, наскільки вони прикольні, вони Саме цей виробник, вони не е, е, співпрацюють там з жодними націями, окрім ірландців. Вони все, що роблять, роблять там в межах там тридцять-п'ятдесят кілометрів від дистилерії. Тобто вони дуже локальні, дуже класні, і через це здобули велику популярність саме в Ірландії. Цей віскі вже пахне яблучками, грушками, трошки ванількою, але там немає таких димних тонів, медових тонів, там, сухофруктів, узвару, як хочете, або нема лакокрасочних виробів, як в бурбоні. Це якраз м'який, свіжий, яскравий, якщо дозволити, то якщо уявити, що у віскі є колір, то це зелений. Зелений яскравий колір віскі, який ідеально підходить для того, щоб пити його просто в чистому вигляді. Для того, щоб мішати саме з соком, з яблучним. Якщо ви любите віскі з яблучним соком, обирайте для цього ірландський віскі. Багато льоду і багато-багато порцій. Він не набридає. Це якраз про Ірландію. І це теж до тисячі гривень. Я вам щиро раджу спробувати. Підсумуємо. Ірландський віскі ідеально підходить для того, щоб пити його саме з яблуневим соком. Багато льоду, яблучні сіки, можна прямо оп-оп-оп, много-много порцій випити, бо він не сильно набридає в роті, він такий м'який, м'який, м'який. А шотландський віскі. Віскі підходить для того, щоб взяти пляшечку, поставити її на полицю, навіть на холодильник, і попивати потрошечки. Шотландський single malt, тобто односолодовий віскі, це віскі, який п'ється в чистому виді, маленькими ковточками, і ви будете розуміти, що таке життя. І бурбон, американський віскі. Віскі для вечірки, прям чесно, віскі для вечірки. Коли ви хочете отримати саме смак віскарю, зрозуміти, що ви його п'єте в повній мірі, обирайте для себе бурбон. Або, якщо, як я казав, любите віскі з колою, для цього більше підійде саме американець. Всі ці три варіанти коштують до тисячі гривень, і придбати їх можна в магазині Bad Boy у вашому місті. А це, до речі, Київ, Львів і Дніпро. Це був ВЗНП. Підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях після цього відео, який би віскі, якого стилю ви б обрали для своєї домашньої вечірки. Це ірландець, це шотландець або це американець. Мене звати Ілля. До зустрічі. Пока!